Ну от і далі якраз і поговоримо про обстріли росіян наших територій, наших міст мирних. Війська окупанта вкотре атакували Харківщину і от знищили на цей раз фермерське господарство. Внаслідок цього ще й загинув його працівник. Відомо також про двох поранених. Про це повідомили у місцевій ОВА. Також ворог атакував село Слатине двома керованими авіаційними бомбами. Ще відомо про одного постраждалого у Золочеві. На місцях влучань працюють всі необхідні екстрені служби.
Під ворожою атакою опинився і Нікополь Дніпропетровської області. У результаті обстрілу місцевого ринку поранення дістали восьмеро людей, з них семеро госпіталізували. Як повідомив начальник місцевої ОВА Сергій Лисак, одна жінка у критичному стані, ще троє людей у важкому. Їм надають всю необхідну допомогу. Також на місці атаки потрощені торгівельні кіоски.
Зранку росіяни атакували Комишани на Херсонщині. Один із снарядів влучив на приватне подвір'я. Як наслідок, закриту черепно-мозкову травму дістав 42-річний чоловік. Медики надали постраждалому допомогу на місці. В момент атаки рашистів він був у приміщенні. Також на місці обстрілу загорілися дерев'яні конструкції, два легкових автомобілі. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, повідомили про це в ДСНС області.